Доброго дня! Ви на каналі Коля Ковтун. Сьогодні у нас п'яте вересня двадцять четвертого року. Кам'янка, Черкаська область, Центральна Україна. Хочу вам показати форму, номерну форму Калугіна Віктора Михайловича п'ятдесят п'ять вісімсот тридцять шість. Це перше сигнальне плодоношення. Я не знаю, повірите ви чи не повірите, але факт залишається фактом. Це є перше сигнальне плодоношення. До цього я ягід на цій формі не бачив. Це четвертий рік кустику. Я вам зараз продемонструю. Все, гронка раз. Ось гронка. Ось. Оце ось. Отак. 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 Зараз покажу з другої сторони. Помічник. Ось, дивіться. Оце все перше сигнальне плодоношення. Ягодки лежать ось на землі, можете бачити. У нас був дощик, дивіться, замурзані, але нема жодної тріснутої ягодки. Почухралися об землю, але воно ціле. Все, гронка лежить на землі. Всі ягодки цілі. Все, пальцем зірвав ягодку. Всі цілі, дивіться. Форма прекрасна. Не передає жовтий колір. Зараз ми зірвемо декілька ягідок, поважимо і вам покажемо. Давайте візьмемо такі. О, ну, на відрив така серйозна ягідка. Не, не буде випадати. Дивіться, все такі три ягодки. При тому, що це перше сигнальне плодоношення. Лоза, ось. Що хто має сказати, що великий перегруз. Да, я його перегрузив, це однозначно. Це моя помилка, я цьому каюся. Але ж лоза товщина. І вже цілком визрівша. Визрівша, визрівша, визрівша. Іде далі, теж визрівша вся лоза вже. Давайте по ось такі чотири ягодки. Зараз ми їх поважимо. тринадцять, майже чотирнадцять грам.
дванадцять грам. дванадцять. Це, мабуть, сама більше буде. п'ятнадцять грам. При тому, що це перше сигнальне плодоношення. Розріж, будь ласка, ягодку. Так. Дивіться, наскільки плотна ягода. Кісточки вже окрасилися. Зараз ми візьмемо, поміряємо цукор. Зараз вона дуже, дуже хрустка. М. Дуже солодка. Зараз поміряємо велику ягодку, а потім поміряємо маленьку і подивимося, який в неї буде потенціал по цукру. дев'ятнадцять брікс. Протри, будь ласка. Ми зараз візьмемо маленьку ягідку і поважимо, поміряємо цукор на маленькі ягодки. Давайте візьмемо таку. М. Ну, тут також дев'ятнадцять брікс. Так що, і це враховуючи те, що вона перегружена. Ну, от така красуня. Це перше сигнальне плодоношення. Форма Калугіна Віктора Михайловича п'ятдесят п'ять вісімсот тридцять шість. Дуже, дуже гарна. Грони для первих сигналок, ну, це щось. Всього, всього вам найкращого.